Такою була інформація, яка стосується міжнародних справ. А далі повертаємось до подій в Україні. Зокрема, у Києві сто сім тисяч родин залишилися без світла після масованої атаки. Це офіційна інформація від ДТЕК. І більше про наслідки обстрілу ми поговоримо з речником Д С Н С Києва. Павло Петров з нами на зв'язку в цій годині. Пане Павло, я вас вітаю в нашому ефірі. Будь ласка, вам слово з приводу того, як ви оцінюєте сьогоднішню атаку, які її наслідки, зокрема по столиці.
Вітаю, студія. Та, дійсно, сьогодні ворог вкотре завдав такого комбінованого удару по столиці, вже вкотре по, за цю зиму. Хочу, знаєте, така була сьогодні специфіка цієї атаки, мабуть, в тому, що у киян сьогодні насправді було дуже небагато часу для того, щоб встигнути дістатися до укриття, можна сказати, і по собі. В цілому у нас сьогодні була атакована як цивільна інфраструктура, так і була пошкоджена житлова забудова. Рятувальники були залучені в двох районах міста Києва, саме в Дніпровському та Дарницькому. В Дніпровському районі у нас були пошкодження, виклики на двох локаціях. Там були пошкоджені як багатоквартирні житлові будинки внаслідок влучання Б П Л А, так і автівки, де за однією локацією автівки були пошкоджені. Також ви можете бачити на фотографії в Дарницькому районі. Там у нас внаслідок попереднього влучання самоуламків Б П Л А, є там і світлини, навіть так от видно і частину мотору цього безпілотного літального апарату, були пошкоджені шибки, а також фасад багатоповерхового житлового будинку. От саме ця світлина дуже добре показова для того, щоб ви розуміли, чому треба перебувати в укриттях під час сигналу повітряної тривоги, тому що перебування на відкритій місцевості або просто у своїх квартирах, воно є небезпечним. На жаль, за інформацією мера у нас міста Києва, мера міста Києва, двоє осіб постраждало. Станом на зараз рятувальники завершили всі свої роботи на житлових локаціях в місті Києві.
Пане Павле, повернуся до цієї до фото, яке ми щойно показували. Це елемент, який просто в квартиру влетів, я правильно зрозуміла?
Так, так, так.
Угу. З приводу постраждалих, вони перебували в квартирах, що вам відомо?
Так, жінка, одна з жінок, яка постраждала, перебувала в квартирах. Наскільки мені відомо, її було госпіталізовано з рваною раною руки. З двох постраждалих у нас от одна жінка, і вона була госпіталізована. Але, на щастя, дякуючи нашій протиповітряній обороні і тому, що люди зазвичай зараз, ну, здебільшого користуються укриттями, у нас, на щастя, всього-навсього двоє постраждалих, тому що ми знаємо, що після таких атак наслідки могли би бути набагато гірші.
Угу. І наостанок ще вас запитаю з приводу роботи от конкретно рятувальників. Ми зараз багато говоримо про енергетиків, як вони все заживлюють, в яких умовах вони працюють, і на морозі, і так далі. Але я так розумію, що енергетики працюють пліч-опліч, рятувальники працюють пліч-опліч з ними. Можна, будь ласка, ще почути трошки про їхню роботу, які складнощі зараз у вас конкретно в вашій роботі?
Дивіться, ну іноді для того, щоб енергетики приступили до тої чи іншої роботи на об'єктах тепло- та енергогенерації, треба, щоб рятувальники завершили свої роботи, загасили пожежі або розібрали, або зрізали небезпечні конструкції. І іноді це відбувається, ну, ви бачите, які у нас повторні бувають атаки в цілому. Тому, на щастя, сьогодні температурний режим в столиці такий, що не заважав рятувальникам працювати, тому що бачили, мабуть, і відео, і фото наші, коли е, був у нас дуже великий мінус, там мін, мінус двадцять, у нас просто вода, можна сказати, ну, дуже швидко все замерзало. Але сьогодні, на щастя, таких проблем не було. В цілому складність роботи, ви знаєте, в тому, що рятувальники одними з першими прибувають на такі місця і нерідко потрапляють під час повторних ударів, ну, саме на повторні удари. Лише минулого місяця у нас п'ятеро рятувальників з міста Києва було поранено. На жаль, один з цих рятувальників помер в лікарні. В цілому в місті Києві вісім рятувальників з початку повномасштабного вторгнення загинуло. Вкотре нам показує, що така відстань від лінії фронту, вона для рятувальників ні про що не говорить, тому що ворог спеціально закладає саме час на прибуття екстрених служб для того, щоб повторно атакувати їх.
Угу. Співчуття, звісно, всім родинам загиблих. Дякую вам. Дякую вам за те, що роз'яснили і вкотре нагадали про важливість вашої професії. Павло Петров був з нами на зв'язку, речник Де Ес Ен Ес Києва. Почули ми про наслідки атаки, зокрема по столиці. Уночі ворог вдарив по Києву, постраждали двоє людей. Про це повідомляє міська влада. У сорокап'ятирічного чоловіка вибухова травма голови і кінцівок. У дівчини двадцяти років різана рана. Обох їх госпіталізували. Шматки ворожої зброї впали в кількох районах столиці. У Дарницькому пошкоджений фасад шістнадцятиповерхового житлового будинку, вилетіли вікна. У Дніпровському районі зрешечений фасад дев'ятиповерхового будинку, припарковані у дворі також автомобілі. І за оновленою інформацією від голови, від Київського міського голови, від Віталія Кличка, станом на зараз майже дві тисячі шістсот столичних будинків опинилися без тепла. Це багатоповерхівки як на лівому, так і на правому березі. Зокрема, це Деснянський, Дніпровський, Печерський, Солом'янський райони. Там зараз працюють комунальники над відновленням теплопостачання, тому ситуація така станом на зараз у столиці.
Одна людина постраждала під час нічної атаки на Одещину. Російські безпілотники знову били по цивільній інфраструктурі. Про це повідомляють в ОВА. В Одеському районі пошкоджені енергетичні об'єкти та житлові будинки, побитий фасад і дах багатоповерхівки. Спалахнули пожежі на території ринку і супермаркету. У прилеглих будинках вибиті вікна, також згоріло п'ятнадцять автомобілів. На місцях працюють рятувальники та правоохоронці. Російські безпілотники атакували залізничну інфраструктуру на Сумщині. Ударні дрони влучили по території залізничного депо у Конотопському районі. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. Загорілися приміщення і один із вагонів. Через загрозу повторних обстрілів надзвичайники кілька разів змушені були призупиняти роботи і відходити у безпечні місця. Попри складну ситуацію, усі осередки займання станом на зараз загасили. Чотири людини поранені через російський обстріл Дніпра. Серед травмованих є діти. Ворог завдав масованого удару по місту ракетами і безпілотниками. Через атаку спалахнуло кілька пожеж. Пожеж більше розкаже протягом цього випуску моя колега Наталія Москаленко. Вона обов'язково з'явиться в нашому ефірі і розповість нам про наслідки. Уночі атакований ворожий арсенал ГРАУ, головне <clears throat> ракетно-артилерійське управління Міноборони Російської Федерації. Гучно було поблизу селища Котлубань, це Волгоградська область. Там спалахнула масштабна пожежа. Було чути звуки повторної детонації. Місцева влада повідомила про ракетну атаку. На час гасіння пожежі оголосили евакуацію жителів. Також вибухи зафіксували в Тамбовській області. У Мічурінську гучно було поблизу заводу «Прогрес», який виробляє авіатехніку та ракети. двадцять четвертого лютого про жодні вибори не оголошуватимуть. Про це заявив президент Володимир Зеленський у відповідь на запитання журналістів. Глава держави зробив низку заяв. Зокрема, наголосив, що жодного голосування не буде без припинення вогню. Щодо можливих переговорів у Москві, каже, що не поїде до столиці країни-агресорки. За його словами, Київ готовий до зустрічі у США, у Європі або в будь-якій нейтральній країні, але не в Росії чи Білорусі. Президент також зазначив, що завершення війни до літа можливе, однак це залежить і від позиції США, які мають тиснути на Росію. Окремо сказав, що може взяти участь у Мюнхенській безпековій конференції. Розповів і про те, що в Є С готують перелік вимог до Кремля, але деталей Київ поки що не має.
Це особлива дата, двадцять четверте лютого. І навіть якщо була б ціль або були б відповідні кроки щодо наближення тих чи інших виборів, я вважаю, що це було б абсолютно дурною ідеєю взяти таку дату для того, щоб е, говорити про політику. Е, це дуже серйозна дата. Чотири роки війни. Це велика кількість людей, які захистили нашу державу. Тому двадцять четвертого лютого не може бути оголошено ніяких виборів. А щодо оголошення, в принципі, виборів, я вже сказав. Спочатку безпека, потім політика.